Вітаю! Сьогодні у нас урок української мови, і ми продовжуємо досліджувати значення слів. Сьогодні ми будемо розрізняти значення слів, складати і записувати речення зі словами, які мають різне значення. Давайте виконаємо перше завдання. Гаджик розповів друзям про мешканців моря. Давайте прочитаємо його розповідь. Розглянемо, що уявили під час розповіді Щебетунчик і Читалочка. Хто з них помилився? І пояснимо, чому. Давайте трошки виправимо попередню розповідь і запишемо її вже з пропущеними словами, вставивши їх. На дні моря можна побачити морські зірки. Водяться тут і морські коники, трапляється навіть. Родзинка пропонує нам відповісти одним словом на її питання. Яким знаряддям шиють і вишивають? На що схоже листя ялини і сосни? Чим укрито тіло їжачка? Звісно, це голки. Отже, слово «голка» має багато значень. Голки у їжачка на спинці, голка, який шиють, гілочки, які знаходяться на ялиночці, і гілка, яка є у лікувальному шприці, медичному шприці. Давайте розглянемо наступні малюнки. Знайдемо серед них ті, які мають однакову назву. Так, це підйомний кран будівельний і кран, з якого лється водичка. Гребінь – це яким ми розчісуємо волосся, і гребінь, який є у півника. Сонечко також це одне й те саме слово, але має різне значення. А зараз давайте запишемо у наших зошитах про одну пару малюнків з однаковою назвою. Запишемо два речення. Наприклад, на небі світить яскраве сонечко, і маленьке сонечко сіло на квітку. Запишіть, будь ласка, у свої зошити ці два речення.
А зараз я пропоную вам відпочити. Підводьмось і танцюємо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 тай, намотай та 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 тай, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
А зараз давайте прочитаємо речення і порівняємо їх за малюнками. Можливо, якусь помилку зробила художниця. Біля комп'ютера мишка. Біля комп'ютера мишка. Отже, слово мишка також має різні значення, хоча і пишеться це слово однаково. У вазі котики. Бачите, аж сидять, як на віточках цих. Котики справжні немов. Чи може таке бути? Звісно, ні. А ось так може бути у вази котики. Котики, віточки верби. Отже, слово котики також може мати різне. Давайте складемо два речення про мишку і котиків та запишемо їх в іншому значенні. Мишка сховалася у нірку, котики грілись на сонечку. Запишіть, будь ласка, у свої зошити. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!